Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами побуваємо в селі Новоселиця Перечинського району, що на Закарпатті. Саме тут нещодавно Мукачівська єпархія спільно з медико-соціальним реабілітаційним центром «Дорога життя» провели благодійну акцію для дітей з особливими потребами. Незважаючи на негоду, організаторам все ж вдалося влаштувати дітям зимову справжню казку, про яку детальніше пропоную вам дізнатися із сюжету.
Погодні умови не зіпсували зимової казки в селі Новоселиця Перечинського району. Її учасниками стали діти з особливими потребами, адже головне – погода в душі, а в малечі вона виявилася сонячною. Про це потурбувалися її організатори – Мукачівська православна єпархія та медико-соціальний реабілітаційний центр «Дорога життя». Дітки із задоволенням знаходили собі найрізноманітніші розваги. Хтось ліпив снігову бабу, а хтось грав у сніжки, хоча сніг був мокрим, напівталим, проте таким довгоочікуваним.
Ми ліпили сніговичка всі разом. Ми крутили круги і, і складували.
Мені подобається ця подія, тому що тут можна кататися на природі, поїсти, пити чай. Сьогодні так прекрасно, всі приїхали.
Ці заклади потрібно продовжити, бо діти наші дуже раді цьому, дуже чекали цього дня. Вони все розважають дітей постійно, все організацію проводять по таких дітей.
Приємним сюрпризом для дітей стала можливість покататися на санях з кінною упряжкою. Катали малечу дві пари коней – Лінда і Лоци, Галка та Чешка. Не обійшлося й без приготування справжнього закарпатського бограчу, таємницями приготування якого поділився кулінар Михайло Барник.
На сьогодні програма така, як готує більшість закарпатців на природі, це бограч на вогні і картопля печена з салом.
А хто саме готує бограч?
Бограч готує наша команда, команда Підкова. Жінка, я, друзі, кухарі.
Розкажіть, будь ласка, в чому полягає рецепт саме смачного бограчу, на вашу думку?
Природа, вогонь, обов'язково вогонь, свіжий воздух, е- добра дяка кухара, як у нас кажуть, ну і добрі інгредієнти, свіже м'ясо, не шкодувати треба м'ясо, картопля, обов'язково свіжий перець червоний, помідори, ну і добрий настрій.
Продовжилась зимова казка в приміщенні Новоселицької загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. Тут вихованцям дороги життя щедрували учні недільної школи села Дубриничі та міста Ужгород, а також хоровий колектив Перечинського будинку культури.
Йому Ісус Христос, дали йому Ісус Христос, Божа мати полюбила, до престола приступила, вся ся земля звеселила.
Від роси і від води вам примножаться роки, тільки радість буде з вами, а біда піде лісами. Вам ніколи не хворіти і в достатку вік прожити. А за ті побажання, що ми вам сказали, просимо покірно, щоб ви нам щось дали.
Бувайте здорові, живіте багато, ми йдем в
Організатори акції привітали своїх вихованців із зимовими святами, а діти, в свою чергу, ділилися враженнями про відпочинок на природі та обговорювали плани на майбутнє.
Дуже приємно, що ці і ще такі святкові праздничні радісні дні ми зібралися всі разом. Праздник Рождества Христового – це праздник є радості, це є праздник сімейний. Ми сімейно прославляємо в своїх молитвах, пісноспівах, в своїх колядках новонародженого младенця Христа. І сьогодні у цьому залі ми зібралися як одна християнська сім'я. І приємно, що між нами царить атмосфера любові, розуміння і миру. Хочеться побажати вам в наступившому новому році, що той Богомладенець Христос, який народився в Вифлеємі в Бозій пещерці, він завжди жив у нашій душі, в нашому серці. Що всі ті незгоди, негаразди, які є в нашому житті, вони нас мінували, чи з Божою помощью ми могли їх легше долати і легше переносити. Нехай Господь завжди буде з вами, з кожним із нас. Хочеться також подякувати, поблагодарити всіх цих прекрасних діточок, поблагодарити Олександра, директорку школи, всіх тих людей, які допомагали в підготові, підготовці цього свята, цього праздника. Храни вас Бог і Христос рождається.
Від імені вихованців центру, від імені працівників, і тут є і мами наших вихованців. Хочемо щиро подякувати всім, насправді, в першу чергу, пану Олександру, який ми перший навіть такий наш виїзд, це був саме в Новоселиці. Тут це почалося саме, знаєте, повноцінне життя – це коли є де любима робота, сім'я, все, але це йде і повноцінний відпочинок. І нам дуже приємно, що і а, в зимовий час ми приїжджаємо, і нам тут тепло і добре.
Мені сьогодні сподобалося це свято, як вони колодники колядували, співали. Гарно діти теж виступали, співали. І саме гарно, як діти саме красиві були, і гарно, як вони співали.
У мене є надія, що, що я зможу перемогти і жити окремо від центру, бо якби не, не мама з, з батьком, я б не таким не був.
Саме в цьому новоселицькому навчальному закладі відбувся святковий обід, і кожен охочий міг поласувати смачним закарпатським бограчем та печеною картоплею, приготованими на багатті.
Це свято у нас проходить не вперше, таке свято, таке свято, така зустріч, вірніше, у нас уже втретє.
Один раз проходила на території села, двічі вже проходить на території нашої школи. Один раз влітку, і тепер ми зробили таку зустріч якраз саме під час, під час таких різдвяних свят. Ну, звичайно, що гостям ми завжди раді. Свято наше сподобалося, тому що наші діти могли поспілкуватися із нашими гостями. Вони подарували їм невеличкий е, такий сюрприз, щедрувальна група, щедрівки, колядки. І я вважаю, що такі зустрічі, вони е, зміцнюють дружбу, зміцнюють е, взаємовідносини між дітьми одної категорії, між дітьми іншої категорії і водночас сприяють очищенню душі, е, серце стає добрішим, стають милосерднішими. Недаремно кажуть, раз добром нагріте серце, вік не охолоне.
Підготовка підходу до свята по великому рахунку спонтанно. Чому? Тому що об'єдналися люди, які бажають робити, творити добро, які не байдужі до людей з інвалідністю. Це Мукачівська єпархія, особисто отець Василій. От, він відгукнувся особисто із своїми колегами-священниками, однодумцями <clears throat> на мою ідею створити таке невелике, невелике свято для дітей з інвалідністю на Перечинщині, Новоселиці. Ми таке свято взимку з таким масовим кількістю ми робимо вперше. І що хочу сказати, що є багато небайдужих людей і людей, які відгукнулися на наші прохання, пропозиції. Особисто хочу подякувати і Перечинській райадміністрації, яка підтримала цей захід. Особисто хочу подякувати і керівникам села Новоселиця і побажати їм щастя, здоров'я, наснаги. І я так думаю, що ми це будемо робити не вперше і будемо робити постійно. Ми би хотіли, як кажуть, більше дітей запрошувати. Ми хотіли би робити більш масово. Трошки нам, як кажуть, не спонукала погода. Але ми би хотіли робити свято безпосередньо в лісі, на горі, щоб дітки могли кататися, відпочивати. І діти з інвалідністю, по великому рахунку, бачать зиму тільки з вікна. Можу сказати, що наші діти зиму бачать безпосередньо вже в лісі. І як сьогодні діти сказали, так було добре сьогодні, що ми забули, що ми хворі.
Відрадно те, що акція стала моральною та матеріальною підтримкою для дітей з особливими потребами. Організатори свята планують перетворити її на традиційну, щозими влаштовувати малечі зимову казку.
На сьогодні це все. Кожному під силу допомогти особливим діткам, створивши для них подібну казку. Потрібна лише увага. Головне – не залишатися байдужими, адже ваші старання можуть подарувати радість не одній особливій дитині. З вами була Оля Рущак. До зустрічі в ефірі.